А та сторона.
У нас тут нічого не ріжеться. Що?
Ну, крім того, що присипано землею, да? А так не ріжеться нічого.
Да. А ви хто?
Я керівник громадської організації Щербин Андрій Ігорович. А ви хто?
Я майстер лісу.
Чудово.
А ви яке основання?
Загальне.
Яке загальне? А що це?
Загальне основання. А ви яке основання?
А я роботник.
Державне, правильно? Ну, чудово.
Яке державне?
Ну, а яке ви підприємство?
Я воєнний.
Воєнний? Ну, у вас не написано, що ви воєнний.
Да.
Майстер лісу воєнний?
Написано.
Воєнні всі на фронті мають бути.
Да, воєнний. Ні, ну то йдіть на фронт. Чого ви ходите да бунтуєте?
Так, давайте не будемо смотрети.
Так, згідно статтею
Хто вам не дає
Да.
237 пункту 6
воювати?
Так я ж не воєнний.
Кримінально-процесуального кодексу України
Да я вам зараз розкажу своє досьє, і ви
Так
забороняю
своє.
розказуйте.
проводити фото-відеофіксацію даної слідчої дії. У нас тут проходить огляд місця події.
А ви попередили, що тут слідча дія? До цього моменту, поки ви не попередили, повне право маю знімати.
Приїхав майстер лісу.
Так.
Зараз буде проходити